Так, друзі, я вас всіх вітаю, звати мене Сергій, ви на моєму YouTube каналі. В цьому відео ми поговоримо про досить таки цікавий проект, який займається віртуальним туризмом, в якого є досить сильне турецьке ком'юніті. І також в цьому проекті є можливість заробляти гроші, про яку я вам сьогодні обов'язково розкажу. Е, нагороди досить невеликі, але вони є. В кого буде бажання, обов'язково зможете їх забрати. Цей бонус ми можемо забрати абсолютно безплатно за певні мінімальні завдання. Тому, друзі, сідайте зручніше, буду вам про це все зараз розказувати. А мова в нас сьогодні йде про проект, який називається «Віртуальний туризм». Е, зараз коротко подивимось на їх Твіттер, також на їх сайт, на їх команду, хто створив цей проект, хто на них підписаний, які активності і все по порядку. Давайте почнемо з Твіттера. Тут вісімдесят дві тисячі підписників, є галочка в Твіттері, що досить непогано. На Твіттер підписані Bitget і ще якийсь проект. Також, якщо почитати опис, то за допомогою проекту ми зможемо подорожувати, спілкуватись, навчатись і заробляти. Ось, тобто в цьому проекту пов'язані ось такі от всі теми, які можуть бути нам з вами корисні. Можливо, це якраз той проект, який в майбутньому буде на рівні букінгу, але вже в криптовалюті. Ну, це не точно, просто такі слова. Ну, досить цікаво було б на таке подивитись. Якщо ми подивимось по активності в Твіттері, вона є досить невелика, це по більше ста лайків на кожному пості, що досить непогано. І також є от, практично сама основна активність в нашому сьогоднішньому відео, це активності, де ми можемо отримати їх токен, який вже торгується, до речі, на досить непоганих біржах. Це той же самий Bitget і інші біржі. Зараз вам про них покажу. Це LBank і бі ті сі. Тому про цей заробіток, який я вам сьогодні розкажу, тобто про заробіток токенів цього проекту, ви зможете їх продати абсолютно без проблем на ось цій біржі, тому що вони торгуються, є ліквідність і, в принципі, в нас все в тому плані в порядку. Пул в нас досить невеликий, всього п'ятсот доларів, але в кого буде бажання, той обов'язково забере собі якусь частинку з цих п'ятисот доларів. Також у нас буде додатковий мерч для е, людей, які будуть на топ тридцятому місці, шістдесятому і дев'яностому місці. Це буде певний мерч. А оцих п'ятсот доларів е, розіграю для п'ятдесяти людей, які будуть в топі по лідерборду. Зараз вам це все буду теж показувати. Також цей токен є на крипторангу. Тут, на жаль, як мінімум, я не бачу інформації про якісь інвестиції. Можливо, і скоріше всього їх просто не було, як мінімум поки що. Але проект розвивається, і я думаю, що в майбутньому дуже навіть можливо, що будуть певні в нас тут інвестиції від різних інвесторів. Чому? Тому що тут у нас є хороше турецьке ком'юніті, у нас турецька команда. І також, якщо ми будемо переводити сайт, то тут є тільки на вибір англійська і турецькі мови. Тому сюди легко можуть прийти турецькі інвестора, як це, наприклад, було в проект MetaTime, про який я вам розказував в минулому відео.
Це теж був турецький проект, ну є, мається на увазі, і там є досить хороші інвестора, які занесли туди біля двадцяти одного мільйона доларів. Тут, в принципі, теж можлива така ситуація. Про скор Твіттера сьогодні говорити не будемо, тому що його, в принципі, тут і немає, а поговоримо краще про команду. Тобто ці люди вже давно-давним є в сфері криптовалют. Тут, в принципі, по базі все, скажімо так, пише. Вони внесли певний внесок в турецьку екосистему криптовалют, але вирішили створити там свій проект. Ось ці от всі люди, бачите, команда відкрита, їх досить багато, тому це певний плюс. Якщо ми перейдемо на Twitter цих людей, наприклад, як мінімум двох перших, то в них всіх є галочки і досить багато підписників. Тут на них підписані певні люди, є активність на постах, досить велика, тут майже по тисячу постів на лайків на кожному пості, тому ну, досить класно. Значить, команда все-таки тут не сама остання. Ну і дуже добре, то, що вона відкрита. Бачимо, пробують запускати якісь свої ен еф ті-шки. Е, тут поки що інформації небагато, тому просто очікуємо і слідкуємо за тим, кому це цікаво. По токеноміці е, тут виділено цілих шістдесят один відсоток на гранти для спільноти, тобто для користувачів, за якісь нагороди, такі як, наприклад, ми сьогодні будемо з вами використовувати, тому є смисл в подальшому слідкувати за проектом, тому що, бачите, по токеноміці, в принципі, на нагороди є багато що роздавати. Та і токен торгується, зразу можна їх продати і так далі, тому є смисл наблюдати. Також, друзі, звичайно, що в нас є сторінка на CoinMarketCap. Тут ми можемо подивитися якусь додаткову для себе інформацію по базі чисто. Да? Цей токен є на смарт-контракті Binance Smart Chain, відповідно, він теж торгується на панкейку, кому це буде цікаво. І ще також хотів сказати, якщо, наприклад, сюди прийдуть інвестора, там досить непогані, або ж ті самі турецькі, або ж буде більше, ще більше ком'юніті, то токен, в принципі, може дати трошки росту. Кому таке цікаво, можете слідкувати за цим проектом, тому що, ну, якби є невелика, досить хороша база, і, можливо, з того всього вийде ще щось краще. Тому дивіться, переходимо вже до тих завдань, про які я вам розказував раніше, покажу, як нам тут брати участь. Я вже тут чуть записав відео, але воно, коротше, ну, щось зі звуком було, тому я переписую назад. Коротше, в нас є от такі завдання в Crew три, їх потрібно виконувати, це чисто база, тут е, якісь підписки, додати там, наприклад, токен на CoinMarketCap в whitelist, або ж написати якийсь коментар, приєднатися в Telegram, підписатись на Twitter, ретвітнути, лайкнути якийсь там пост і все по типу того. Тобто завдань є досить багато, і ми можемо заходити також в лідерборд і дивитися, на якому ми особисто з вами місці.
Для того, щоб розуміти, наприклад, що нам потрібно для того, щоб попасти в топ п'ятдесят, щоб забрати якісь певні нагороди, тому що цих п'ятсот доларів діляться на п'ятдесят учасників, які в топ п'ятдесят відповідно. Дедлайн у нас виходить до сімнадцятого квітня, тому у вас є ще є цілих десять днів для того, щоб забрати певні нагороди. Як виконувати завдання? Дуже просто, просто переходимо на якусь сторінку. Наприклад, нажимаємо підписатися на Telegram, підписуємось, вертаємось на цю ж саму сторінку і нажимаємо Claim наші реварди. І в нас тут появляються відсотки, левела і кількість наших поінтів, які ми з вами заробили. Так що, друзі, на цьому все. Слідкуйте за проектом, тому що, як бачите, інвесторів немає, але є інтерес від команди. Команда розвиває проект, від певного ком'юніті, теж є інтерес, роздають певні гроші. Теж, в принципі, непогано, тому сюди можуть прийти інвестора, може вирости токен, але це не точно, тому майте це теж на увазі. Ну і на цьому все. Підписуйтесь на Telegram, на YouTube, слідкуйте за проектом, щоб не пропускати нічого цікавого. І всім бажаю гарного дня і настрою.